Доброго дня. Мотоблок дванадцять. Заміна первічного вала. Отаку штуку воно делає дванадцять. Вот так. Перерізає як флексом. <laughs> Просто ми процедуру не зняли, як ми міняли. Ту міняється дуже легко. Не, не так, як у Ютубі, що там познимано, що треба тримати підшипник, треба то-то, треба цілу коробку перебирати, треба роги знімати, оці, вся фігня.
Знімати.
Знімаєте оцю цю сторону сцеплення, все, кришку і цю сторону. Сохрань Боже, передачу включити, виключити. В даний момент. І оці під три раз, оде тут її не, не видно. Тут її не, не видно. Оде раз під, е, шестерня, два і три. Отак трьома пальцями треба тримати.
І бере і
А і треба ще одну людину. І береться цілий е, вал, і одна половинка туди виходить, а, то, а друга то, то тук-тук-тук-тук-тук, і все заходить.
то це, то це вбила.
Підшипник щастя набі. На. Три секунди первічний вал поміняно. Але зборка. Так що не треба біциклів вдумувати, первічний вал міняється легко. На. Ще треба ос- ослабити ремні, бо дванадцятка рве. Тоже, тоже є хіба, от як, якщо дуже натягнуті ремні, тоді воно теж. Я вже другий раз міняю вал. За весь час. Скільки в мене мотоблок.
Переключило сцеплення. Так, все, давай включаємо.
Що, все? Ну все, будемо собирати.